Привіт усім! Сьогодні у нас у студії люди, які допомагають наближати перемогу. Це співзасновник благодійної організації «Дух країни» Дмитро Ганноцький та директор цієї організації Анна Зубова. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі у вас виникла ідея створити цю організацію та як все закрутилося, ваша діяльність?
Розказуй.
Ну, як закрутилася. Почалась війна, ми кожен так собі почали допомагати, мабуть, як усі. Тобто, ну, все почалось з родини. А потім от Діма Ганноцький з Ігорем Деняком, так, вони,
З Ігорем Деняком. Да, я починав з Ігорем Деняком. Для знайомого збирали на прилад нічного бачення, а потім на квадрокоптер. І потім так потихеньку-потихеньку квадрокоптер, потім щось по мелочах, потім ще один квадрокоптер, і потім нас там більше-більше людей долучалося, і там зібралось, може, людей 5-6, такі, що постійно приймали участь у зборах.
ну, в мене така ж сама друзі, родичі складались, там щось купували, носили до, ну, як усі, допомагали там на Славутич штаб волонтерів, там допомагали. А потім якось так всі зустрілися <laughs> і вирішили, що потрібно, воно так набирало обертів, набирало, набирало, потім ми всі зустрілися і вирішили, що це, ну, взагалі-то незаконно збирати гроші на картку, якщо ви не є благодійним фондом або зареєстрованим волонтером. І якою б це доброю справою не було, це не є законним. Тобто і так зібралися і вирішили, що потрібно щось робити. Або реєструвати себе як волонтер офіційно, або збиратись в благодійний фонд. І отак от вирішили всі, що давайте зробимо благодійний фонд, тим паче, що люди, які і створювали, ну, тобто ми там команди в житті, ми всі якось при ділі, тобто всі состоялись, як українською сказати, <laughs> не знаю. Ну, тобто можемо створити благодійний фонд. І все, і так почалось, закрутилось, і ми зробили благодійний фонд. <laughs> Все.
І скільки у вас людей в команді?
Ну, офіційно
Три засновника. Це я, Олександр та Юрій Руденко. Це ми три засновника і директорка Анна Зубова.
ще в нас є бухгалтер. Ну, вона допомагає зі звітами, ну, тому що ми Офіційні.
Ще у нас є Ігор Деняк.
Так, ще у нас є Ігор Деняк.
Він поки що не офіційно, але ми якось вирішимо це.
Плануємо. Так, плануємо вирішити.
Буде у нас перший офіційний <laughs> волонтер.
Волонтер. Так.
Тобто у вас все одно є постійна команда волонтерів, хто допомагає вам з різних зборів. А розкажіть, будь ласка, до зборів хто долучається? Це горішньоплавняни, чи взагалі жителі всієї України, чи, можливо, є у вас закордонні партнери?
Багато друзів та знайомих та родичів. Це я за себе кажу. Є також за кордону знайомі, це і Канада, і Японія, Англія, Швейцарія, ну, Австралія, Австрія.
Австрія. Так, Австрія є.
Ну, багато за кордону. Хто ще? Військові також долучаються.
Військові долучаються.
Ну, місцеві це само собою, розуміється.
Ну, з інших міст. Хто в нас ще? Всі потроху. Мені здається, що зараз кожна людина <laughs> волонтер, і кожна людина донатить. І ми самі, до речі, донатимо.
Ну, і ми самі донатимо.
Якщо не вистачає коштів щось закритий збір, то, звісно, і ми туди донатимо.
Ніхто не може бути байдужим.
Собі ми довіряємо.
Да, Діма Ганноцький з дружиною на Новий рік. Сиділи, сиділи і по 1000 гривень <laughs> зробили подарунки до фонду. Так що,
Ну, іноді, да, так дивишся внески і дивишся, о, хтось там 1000 закинув, а ти знаєш цю людину, знаєш, ким вона працює, і такий, ну, блін, я ж <laughs> якось трошки соромно стає, і думаєш, ну, я теж задоначу.
Внесок до перемоги.
ще хочу сказати, що заклади міста долучаються.
<laughs>
До речі,
А, школи долучаються, так, це п'ята школа, ми дуже з нею потужно співпрацюємо.
так, магазини. Зараз у нас от магазин електротоварів.
Електротовари, інструменти, електроінструментів, да.
Так.
Вони, і ми в них бокс установили для пожертв, а також вони взагалі допомагають армії, надають безкоштовно електроінструмент, ремонтують електроінструмент для військових і надають їм.
Це Оля і Женя. Да, допомагають там замовити, якщо потрібно. Це Оля і Євген Репан. То йдіть до них до магазину купити.
Ну, а співпрацюємо, школа, четвертій школі також ми до них долучались.
Так, в класами гуртуються, та в мене є дві доньки і їх класи.
Був збір, що із четвертої школи клас, і до них долучились штаб Славутич, і ми долучились. Ми ліки додали, да?
Так.
Штаб Славутич водою затарив і відправили машиною.
Ну, тобто ми всі гуртуємось всі потроху. Ну, заклади міста, Кампаї стоїть наш бокс.
Ну, так, да, якщо бачите десь бокс Дух країни, то, ну, це нам.
Так, він підписаний Дух країни, це ми.
Получається, ви донатите, і ми вже на ці гроші купляємо щось корисне для військових.
Ну, ми забираємо гроші з боксу, фіксуємо це на відеокамеру. Ну, от весь цей процес. А потім всі ці, ну, тобто стоять люди, представники магазину, ну, так, як потрібно. І потім ми ці гроші кладемо на рахунок Дух України. І все, отак ми робимо. Ну, тобто всі.
Тобто все відбувається прозоро. А розкажіть,
Так.
Намагаємось, ну так.
будь ласка, звідки беруться ідеї ось цих потреб? От ви спілкуєтеся з військовими з нашого міста, чи, можливо, до вас конкретно звертаються і інші військові, кажуть, нам потрібно те-то, те-то, будь ласка, допоможіть. От як це відбувається, цей процес?
Ну, поки що більшість із нашого міста, але є і з Харкова,
По-різному. Дніпро були медики.
Дніпро, ще якесь місто недавно було, не пам'ятаю. Ну, Полтавська тероборона, сітки передавали.
Полтавська область.
Ми закупили сітки, передали їх павучкам Раї Климчук, вони їх заплели і передали в Полтавську тероборону.
Рая Клімчук зробила з цих <laughs> сіток. Ну так, на сітки ми збираємо постійно.
Да.
Це
Ще нам нещодавно передали із Сполучених Штатів спальні мішки. Ми також їх майже роздали вже всі.
ми всі, те, що їх було 45, ми поділилися Славутичем благодійний.
Поділилися із Славутич, благодійний фонд.
Ну так, просто коли надсилали мішки, так,
Кременчуцькому штабу волонтерському 5 мішків віддали.
вони приймали на себе.
І ще віддамо військовому медику батальйону ПФОР, це спецпризначенці.
Діма Волошин, ми йому віддамо, скільки, 15, от залишилось нас, і ми віддамо туди.
І зараз ми йому збираємо на Wi-Fi роутер для Starlink. У них він зламався, там сума невелика, 7800. Ну, допоможемо.
Розкажіть, можливо, у вас є якісь звіти, скільки за цей час було зібрано, чого придбано, ну хоча б приблизно, орієнтовно, або якісь такі найбільші донати, які реалізовувалися.
Найбільший донат. Ну, найбільший.
33. 33 тисячі був.
Нещодавно ми збирали на дрон. Ще ми його не закупили, але вже купляємо. І в якийсь день написав мені Слава <laughs> якийсь.
Ми навіть не знаємо, хто це. <laughs> Він просто кинув нам
Написав в Телеграм, там: "Привіт, Дмитро, скільки не вистачає?" Я порахував 33 тисячі. Ну, добре, і закинув 33 тисячі.
І ми закрили збор.
Це найбільший донат був. А так, Я неодноразово писав, наголошував, що 5-10 гривень, 20 гривень, якщо їх буде 1000, то ваші 10 гривень перетворяться в 10 тисяч. І це також важливо. Не думайте, що та 10 гривень, що вони там допоможуть. Якщо гуртом, то все воно допоможе і спрацює на наближення нашої перемоги.
Гуртом і батька легше бити.
Да.
Ну так. А по сумах, ну, от що ми зараз дрон закупуємо, але це все трохи складніше. Ну, це не так пішов і купив.
Ну, дрон 90 тисяч стоїть, прилад нічного бачення там від 40 тисяч.
Так, але що ще ми купували? Та що ми таке не купували?
Ну, багато всього, да, я
Багато всього, так.
Ну, спочатку ми там і сапоги купляли, і розгрузки купляли, і магазини для автоматів купляли,
А, в нас був так, ну, так, і приціл теж, медикаменти просять, ну, такі медикаменти, не парацетамол, це потрібно там немесіл або якісь там каплі в очі, в нос, від горла, щось таке, ну, тобто парацетамол,
приціл купляли коліматорний. Да. Ну, ми один раз медикам на 5 тисяч накупили, а другий на 2800, щось таке.
так, там 6, майже 6, 5600 було. Так, це третя танкова, ми їм купували медикаменти. Ну і так,
А зараз ми будемо ще потреби. От ви кажете, звідки ми дізнаємось, пишуть військові, да, або знайомі пишуть, що допоможіть. Зараз ми будемо оголошувати, мабуть, збір на один квадрокоптер, це десь 90 тисяч, дві рації, це 40 тисяч, і два тепловізора, це десь 80. Ну, загальна сума там десь 233 тисячі, щось таке.
ну, це ще потрібно.
Величенька сума, да. Але всі долучаємося, донатимо. Так, і хотіла ще запитати у вас з приводу того от закупок, да? Якщо, наприклад, це про тепловізори або щось таке специфічне, де ви його закуповуєте? Це є все в Україні чи треба за кордоном чекати, шукати людей?
Є в Україні, але в Україні ж у нас, як завжди, магазин, да, там накручує нормально свої націнки.
Ціни просто космос. О, турнікети потрібні, ще потрібні турнікети.
Ну, це таке, що будемо постійний збір робити, турнікети.
Так, потрібно.
Да. А так, взагалі, ми знайшли, поначалу ми знайшли випадково хлопця, який просто сам запропонував, я можу там купляти квадрокоптери і, ну, нічого не брав за це. Він за границі, за кордоном закупляв, нам пересилав, так ми купили 4, мабуть, квадрокоптери, це ще до створення фонду.
Потім знайшли інших хлопців, які цим вже серйозно займаються. Настільки серйозно, що у них і Притула, і Стерненко купляють квадрокоптери. І у них націнка лише 2%. Тобто квадрокоптер, який там в розетці чи ще десь там буде 120-130 тисяч стоїть, у них там 90 тисяч. Ми коли збирали на перший квадрокоптер ще з Ігорем, ми оголосили збір на 120 тисяч. Назбирали 120 тисяч і поки збирали, я знайшов цього хлопця, і ми купили дрон там за 80 з чимось тисяч, і ми ще докупили там планшет, і ще роздали міським волонтерам Ксенії Биковій і ще комусь там по 5 тисяч. І ще колись щось теж ми збирали, і 30 тисяч в нас лишилось, то ми закинули там іншим волонтерам на квадрокоптери. А так військові, да, пишуть, що чи допоможете, чи не допоможете. Ми питаємо, що
Пишуть, що їм потрібно,
Угу.
треба, да.
так.
І розкажіть тоді, що зараз актуально, на що ви зараз збираєте, які відкриті збори, щоб, можливо, наші слухачі, глядачі теж долучалися.
Ну, про постійне розкажи.
Ну, постійно це резина, тому що вона такий розходний матеріал. Медикаменти, але не парацетамол, там якісь знеболювання, німесил, кетанол, щось таке. Це постійний збор. Маскувальні сітки, тобто ми закуповуємо сітки, передаємо їх Раї Клімчук, і вони роблять вже, що потрібно.
Запчастини.
Запчастини на авто, це теж постійно треба.
У нас Юра займається цим.
Так, і зараз є потреба в турнікетах, тому що, ну, вони рятують життя.
Багато вже автівок відремонтували.
А в нас є, ми потім слідкуйте за нами в соцмережах, <laughs> ми розкажемо про турнікети. Що ще таке, що, ну, тепловізор, то понятно.
Ну, зараз ми збираємо на Wi-Fi роутер для батальйону ПФОР.
Так, нам його до понеділка потрібно закрити, цей збір. Тобто на вихідних ми, так.
В понеділок ми віддаємо, і цей військовий їде вже.
Ми в понеділок повинні його віддати. Так, що ще ми таке постійно?
Ну і будемо це збирати дві рації, то, що я казав, дві рації, квадрокоптер і два тепловізори. Це на 230 тисяч.
Ну, так. Таке. Всі допомагають, як можуть.
Ну, відміна фонду від звичайного там волонтера, який каже, я збираю там на щось, донатьте мене, там потрібно там 10 тисяч, у нас якби
Всім вдячні.
Можна донатити завжди. Тобто є збор, ми пишемо там терміново потрібно там придбати ліки, там 10 тисяч збираємо. Якщо ми не пишемо цього, то все одно, ну, у нас накопляється якась сума, і ми її потім чи сітки, чи щось там купляємо і передаємо.
Ну, витрачаємо туди, куди потрібно.
На поточні якісь так потреби.
Так.
Директорка у нас зарплатні не отримує.
<laughs>
У нас ніхто не отримує зарплатні, якщо що.
Да, у нас, ми вирішили під час війни ніяких собі зарплатень. Ми всі працюємо, всі самодостатні.
Ну, так.
Так що всі працюємо на перемогу.
Я хотіла б подякувати всім, хто долучається, хто донатить, тому що донати заходять різні. Всі вони такі вагомі. Навіть 10 гривень, навіть 5. Що хочу ще хочу сказати, є люди, які от мене вони прям надихають. Я от як дві жіночки похилого віку такого зібрались, купили там шкарпетки теплі, вологі серветки, ну так, багатенько, і теж медичні препарати. Тобто вони то донатять, то скидаються, приносять це, а ми це все збираємо та передаємо хлопцям. Або ми передаємо, або віддаємо Славутичу, коли вони там грузяться. Ще хочу подякувати, от тренерка є Оля Дзябенко, яка кожну суботу проводить благодійне тренування, вона також нам допомагає. От на останньому збір то шини були 12 тисяч, ну, дві її дякувати. І закладам, які теж допомагають збирати. Ну, тобто, ще є <laughs> така теж історія, як дідусь з села, там картоплю, консервацію. Ну, тобто, ми всім вдячні за все. Там хтось ковдри принес теплий, хтось там. Ну, тобто, люди, вони допомагають, тому що, ну, а що робити? Треба <laughs> допомагати, перемагати.
Треба допомагати. Навіть якщо нам не довіряєте, то в місті ще повно волонтерів, волонтерських об'єднань.
Так, кому можна допомогти?
Да, вибирайте, кому довіряєте і допомагаєте. Що ще? За штаб Славутич хочу сказати, що вони дуже багато виробляють свічок, мабуть, найбільше в Україні. Вони за день можуть виробити там до 1000 окопних свічок. І це, ну, дуже багато грошей треба, бо кілограм парафіну 100 гривень. Ой, да, 100 гривень кілограм, а свічка десь там 200-300 грамів, то дуже багато його виходить і Тобто треба і парафін, і баночки, це все збір не припиняється. Це можна заносити в штаб Славутич, в магазин «Квіти з любов'ю». Також до цього дуже залучається Центр дитячої юначої творчості. Я їм із штабу Славутич привожу парафін, вони виготовляли свічки і також передавали все на фронт. Ну і паралельно вони ще там і теплі речі, смаколики, дуже красиві пряники.
І так вони молодці.
Це на Різдво робили.
Так, вони взагалі молодці, вони на День козацтва робили 30 пакетів подарункових, таких взагалі там дітки долучалися, і ми все це передавали також нашим, ну, тобто ми передавали там, де наші військові, а там з різних міст. То теж так було приємно, ну, <laughs> долучитись до цього, просто передати, а взагалі так, вони молодці, вони то пряники напекуть, то печиво, ну, тобто так, долучаються, так, молодці.
Долучаються, да?
Ну, всім хочеться подякувати, всі долучаються, як можуть.
А нам хочеться подякувати вам за те, що ви робите, і за те, що ви так об'єднуєте навколо себе горішньоплавнівців, мотивуєте донатити. І хочемо звернутися ще раз, наголосити нашим слухачам і глядачам, що кожна гривня, кожні 10 гривень важливі, не буває маленьких донатів. І зараз ми розмістимо реквізити, за якими ви можете надсилати ваші донати. Сьогодні ви познайомилися з Анною та Дмитром, і тож ви можете довіряти їм, що ці гроші підуть туди, куди треба. А я нагадую, що сьогодні в студії у нас був співзасновник благодійної організації «Дух країни» Дмитро Ганноцький та директор цієї організації Анна Зубова. Дякуємо вам, що завітали.
І вам дякую.
Дякую вам.